Shozy P20. Ось такі нові у нас навушники. Це дуже старий виробник навушників shozy. В нього були дуже відомі моделі, але сьогодні ми розглядаємо саме цю модель, бо вона дещо унікальна. Бо тут 14,5 мм планарний магнетичний драйвер з PET діафрагмою. І це дуже круті навушники, бо за ті технології, які сюди, скажімо так, які тут використано, вони дуже-дуже небагато коштують. Бо навушники з якістю відтворення, як в цих навушників, коштують приблизно там $300, а ці коштують набагато менше. Тож, на каналі technozon Україна, оці shozy P20 з оглядом поїхали. Почнемо ми, звісно, з розпаковки. Тут в нас все стандартно. Давайте так швирнемо у Олену нашу. Давайте так. Ось такий коробасик. І ось отакий кейс у нас є. Давайте це ж теж швирнемо у Олену. <laughs> Що, влучив? <laughs> Влучив? Так, далі. За ось цей кейс велика подяка китайцям. Тепер в нас тут є, знаєте, як то кажуть виробники. Справа у тому, що ці навушники я вже бачив у деякі огляди, і як їх назвали, це дуже крутий звук у дешевій упаковці. Ну, так воно і є, бо це оці пакетики, там оцей кейс там дуже дешевий, але звук дійсно прикольний. І дивіться, компанія shozy представила це таке абсолютно нові монітори, вкладиші, як їх називають. Дивіться, ось такі. Вони мають планарний магнітний драйвер. І це в нас динаміки з діафрагмою PET 14,5 мм. Самі по собі мають, дивіться, який дизайн. Бачите? Дизайн дійсно прикольнючий. Вони начебто металеві. Тут є в нас компенсаторні отвори. Вони металеві, ну спробуй. Який це матеріал? Дуже, дуже цікаво. Метал, начебто метал. Не знаю. В нас двопінові конектори 0,78 мм і сам по собі дріт. Ну, в нас є два варіанти: один на 3,5 мм, один на 4,4 мм. Сам по собі дріт більш-менш нормальний. Я б його не замінював. А ось амбушури, яких тут накидали нам цілу купу, тут 6 комплектів амбушур. І оцих 6... Я відкрив, бачили? Я відкрив. <laughs> Цього разу, я поясняю. <laughs> Справа в тому, що коли я їх відкривав перший раз перед тестами, Олена мені відкривала оці маленькі пакетики, бо вони такі, знаєте, дуже щільні, я не міг їх відкрити. В нас 6 комплектів амбушурок різних розмірів. Дивіться, ось.
Вдягти ці амбушури на ці навушники практично неможливо. Я мудохався, мабуть, хвилин 7, поки вдяг ту пару, яка мені підходить. Ось таким чином вони виглядають. Дивіться. Ну, амбушури ті, які я надів. І вони дуже круто сидять. От, ось, 6, ну, тут 5 комплектів і 2 комплекти я вдяг. Ну, слухайте, давайте так. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. Ми вам приготували дещо цікаве зараз, деяку інформацію. Ми завантажили графіки вимірювань у штучний інтелект і подивимось, як він оцінить дані навушники. Тож переходимо, подивимось, по-перше, скільки вони коштують, а потім вже будемо їх тестувати. Саме з сайту продавця ми і почнемо. 139 баксів на момент зйомки цього відео. Ми з вами бачимо тут деякі характеристики, і вони досить мало написали про ці навушники. Окрім того, що тут у назві є 14,5 мм планарний магнетичний драйвер, це хай-фай начебто навушники, і PET, ну вони не пишуть про PET діафрагму, але вона тут є. Є варіант вибору 4,4 мм і 3,5 мм. Дуже красиві картинки. Давайте я зроблю таким чином. Ми подивимося, що це дійсно красиві навушники і дизайн трохи незвичний, такий футуристичний. Але давайте подивимось, що вони тут ще. Ну, вони рекламують більше свої заявлені характеристики. Ми їх зараз трохи з вами розшифруємо. Ось вони, ці характеристики. Я на них не зупиняюсь, бо зараз ми дещо зробимо. Ми знайшли графік частотного відклику, але ми знайшли його, в мене нічим заміряти такі навушники, але ми знайшли його у порівнянні з навушниками Final Audio E400. Але виділити цей графік саме shozy P20 ми зможемо. Що ми зробили? Ми завантажили все це у Gemini Advanced і попросили його проаналізувати. І що він нам видав? Що графік, форма V-образна з підйомом в області басів і високих частот, діапазон 20 Гц на 22,5 кГц, пік 22, пік 200 Гц. Пік на 8 кГц невеликий, але помітний. Область 2-3 кГц, спад, SPL 96 дБ. І ось нам фінальна характеристика – це бас, глибокий, завдяки піку на 200 Гц, ударний, але не надто акцентований, середні частоти деталізовані, але з невеликим спадом в області 2-3 кГц і природні начебто так. Високі частоти, так, це високі частоти детальні, так, але можуть бути трохи різкими для деяких користувачів. Прозорі так. Загальне враження, shozy P20 – це навушники з V-образною АХЧ, які підійдуть для любителів басів, детальних високих частот, середніх частот, Середні частоти трохи завалені, але все ж таки залишаються досить деталізовані. Слухайте, ну це все прикольно. А що стосовно цих специфікацій, думає наш штучний інтелект? Ось, будь ласка, оцінка наушників за характеристиками. Плоский планарний магнітний випромінювач. Такі випромінювачі відомі своєю швидкою реакцією на перехідні процеси, високим дозволом і в цілому більш точною передачею звуку порівняно з традиційними динамічними випромінювачами. Великий розмір випромінювача 14,5 мм обіцяє потужний бас і широку просторну сцену. Висока чутливість 105 дБ означає, що навушники легко управляються навіть малопотужними джерелами, такими як смартфон. Це дуже добре. Низький рівень спотворень, менше ніж 0,5%, гарантує чистий звук з мінімальною кількістю небажаних артефактів. Широкий частотний діапазон 5-40 кГц виходить далеко за межі людського слуху, що дозволяє уловлювати найменші нюанси в музиці. Змінний кабель забезпечує, ну це в нас про змінний кабель. Слухайте, що я вам скажу? За описом і аналізом, і характеристиками це досить непогані навушники, але я повинен їх послухати своїми власними вухами для того, щоб підтвердити думку Геміні чи просто-напросто висказати свою. Тож, ми поїхали слухати. Ну що, подивилися? А зараз будемо оцінювати, <laughs> чому ти там. У нас Олена, у нас Оленці погано. Тобі погано, крихітка, що з тобою? Що з тобою? Тебе оцей жест трохи збудив, так? Зрозуміло, який розмір у нас полюбляє Олена.
Розмір навушників саме такий.
Ага. Розмір навушників. Кажи. Саме про навушники. Давайте ергономіка. По-перше, ергономіка. Я їх вже тестував, не буду вам казати інше. Вони сидять дуже круто. Дуже щільно. Вони не важкі для вуха. І я навіть коли довго їх слухав, я не відчував дискомфорту. В мене не боліли вуха. Давайте я вам покажу саме, як вони сидять. Бачите? В нас не гнучкий нормальний дріт, він не приносить дискомфорту. І знаєте, завушина досить жорстка для того, щоб нормально утримувати за вухом ці навушники. Ось так, так. Ось, бачите, як вони сидять. Дуже-дуже щільно, вони не випадають і, чесно кажучи, мені подобається. Давайте з вами тепер будемо тестувати, як вони звучать. Сразу скажу, що тестую я їх на такому ЦАП на ось такому USB ЦАП на базі чіпу ESS. Це самий базовий ЦАП з частотою до 96 кГц 24 біта. І можу відразу вам розказати, що для того, щоб відкрити ці вуха, вам потрібно мати ЦАП набагато ліпший. Я б замінював би ось ці амбушури. Просто змінював би їх. <laughs> Ну, їх багато, їх багато, вони, знаєш, так. Можна навіть картину з цього писати. Мальчик з амбушурами. Ну, не мальчик вже, але з амбушурами. <laughs> Коротше, скажу так, амбушури під заміну, дріт за цю ціну більш-менш нормально, а ось відтворювання звуку, тут це особлива тема. Це джазові навушники, це навушники для класики, це навушники для будь-якого жанру музики, але вона <laughs> повинна бути у lossless форматі з класним ЦАПом. Тільки тоді ви відкриєте ці 14,5 мм драйвери з тою пет-діафрагмою. Давайте слухати і почнемо саме з джазових композицій, бо саме на джазі я тут просто залип. Ух, аж
Серветку, да?
я тебе не чую. Ой, як вони звучать. О! Оу! Усі високі нотки, усі ці звуки. Ну, в нього досить широкий динамічний діапазон, це частотний діапазон. І оці ці звуки, які у джазу використовуються, там оці там ц, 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 і ти їх чуєш, ти просто їх наживо чуєш. Дуже глибокий, класний бас. Дуже глибокий. Він трохи далекий від реального, там, наприклад, басу з сабвуферу, там, якогось якісного. Але це дуже глибокий бас з дуже глибокою сценою. В тебе відчуття, що ти стоїш у цій сцені. Це такий класний момент того, що ти просто як на концерті. Такий глибокий звук, дуже глибокий. Джаз звучить просто неймовірно. А йди послухай трохи музику, а я трохи розповім тут про деякий ефект цих навушників. Давай, вдягай, слухай, а я...
Ну, вдягай.
Зараз.
Щось у Олени руки сьогодні стирчать не з тої сторони. Вдягнула?
Так.
Ти мене чуєш, ні? Ні, не чую. Коротше, а я вам скажу, коли я слухав ці навушники, Олена прибіжала до мене, дай послухати, і вона почала слухати джаз. А вона дуже полюбляє, так закрила свої вуха, а вона дуже полюбляє там електроніку і дабстеп. І саме коли вона в цих навушниках вдягла їх і почала слухати ту пластилінову музику, а саме пластилиновою музикою я називаю цю електронну музику і дабстеп, а вона сказала: ой, ти знаєш, а джаз звучить ліпше. <laughs> Бо електронна музика, яку ми зараз будемо оцінювати, це в нас обмежена музика тими частотними характеристиками, які видають, наприклад, синтезатор, чи комп'ютер, чи звукова картка. Тобто сам семпл, він закодований у якомусь форматі з якимись частотами цього звуку. Тобто це пластилінова музика, вона не жива музика. Давай сюди. Як тобі? Ану, свої враження.
Що це таке цікаве, да?
Цікаве? Це джаз, так? Що джаз почав подобатись, чи що? Але ж ти ж уявляєш, що джаз тобі, я розказав, я розповів тільки що глядачам, що ти в нас почала слухати джаз, і свій дабстеп сказала, що я більше ніколи слухати не буду, що ти його ненавидиш. Як ти там казала ще?
Це ти його ненавидиш.
Я його ненавиджу, дабстеп.
А я його обожнюю.
Обожнюєш, так?
Це дуже багатогранна
М?
музика.
О, да!
Веселе.
Дуже, дуже багатогранно. Ой-ой-ой. Так, для джазу залік. Тепер класична музика. Класична музика відразу. Я щось таке вмикнув. Оу. Оу.
Сам не зрозумів, що
Я тебе не чую. Я таку композицію знайшов. Воу. Щоб розгорнути цю музику на цих навушниках дійсно без ЦАПа і без якихось флаків, це слухати не рекомендується. Це звучить класно, академічно правильно, але якщо ви хочете вау-ефекту, вам потрібен ЦАП нормальний. Я починаю кричати, так? Вам потрібен ЦАП, тут просто така композиція. Ууу. Зараз кульмінація.
Просто неймовірно. Щоб це все відчути у повному обсязі, тільки ЦАП. Тільки ЦАП. О-хо-хо-хо! Що це за композиція? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, треба її відправити собі. Ох і звучить, а? Ох і звучить. Повторюсь, без ЦАПу не слухати. Класику не слухати. Ну, пластилінова музика уся тут звучить як, ну, не знаю. От. Пластилин. Фігня. О! Вона просто грає, я не знаю. Тут ти не виміряєш глибину цієї музики, бо це, ну... Вона просто звучить. Вона прикольна, вона правильно звучить, вона пласка для мене. Штучна музика – це плаский звук. Завжди, на будь-яких навушниках. Якщо це не Жан-Мішель Жар, якщо це не Роберт Майлз. У тих там, звісно, грає так, що Жан-Мішель Жар, особливо старі концерти, ну, саме якщо слухати запис старих концертів, а ну, меломани, скажіть мені, будь ласка, саму відому композицію Жан-Мішель Жара. От ви вгадаєте, яка мені подобається? Оу! Йди слухай! Це просто стоп! Це потрібно слухати на всю гучність. Оу, оу, оу. Я так зараз трохи відмотаю. А ну, давай. Ти готова? А? Там просто, я вам скажу, воно так накриває, знаєте, воно поступово, і мене чим більше, не дивлячись на те, що штучна музика, воно просто мене так аж прибиває. Клас, так? І давай наушники. Давай. Ні? О-хо-хо-хо! Я казав, все, вона ридає.
Вау.
<laughs> Я казав. Топ.
Гарно.
Топ. Цю пісню треба теж зберегти, так?
Будь ласка.
О, відправляю. Просто топ.
Так, хочу рок ще послухати. Рокові композиції. Вони підходять до будь-яких моментів. Я підтверджую, до речі, я підтверджую все те, що писав Геміні нам. Оу, це що в нас? Це не рок, а, це R&B.
So deep alone. Sister, save me now.
О, бас який!
Save me now. Whoa.
Клас, де рок? Клас. Та ми вже з'ясували, що бас тут звучить просто рок. Тільки FLAC. Треба тільки FLAC слухати. Десь у середньому діапазоні, ну, я це списую на те, що ці навушники, так, вони мають деякі там, ну, ви ж пам'ятаєте, там опис той, який в нас був, у середньому діапазоні можуть бути деякі моменти, але я це списую на недостатність цих стрімінгових пісень. Я думаю, що якщо на нормальному, ну, я вже вимикаю їх, оцей базовий ЦАП, це, ну, такий дуже базовий. Дуже базовий. І ці навушники повинні коштувати набагато більше. Я вам відразу кажу. Набагато більше, бо ту якість звука, яку я зараз почув, вона не коштує 139, 300. 300 баксів. Якщо ви згодні зі мною, то <laughs> можете в мене купувати по 300. А так для вас я закинув ссылку в опис під цим відео. Слухайте, хлопці, топові навушники, я їх рекомендую. А з вами був Бабл. Ну, для будь-якого контенту, чесно кажучи. Я з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.